Чи отримає Україна надійне П П О, здатне збивати всі дрони, що летять на нашу територію?
Україна може отримати як- якусь допомогу зараз, якусь допомогу в виді П П О, але я би не сказав, що це П П О буде е, спеціалізуватися прямо, умовно кажучи, виключно на дронах і прямо на дронах. А тут П П О допоможе більш, як би, як би це сказати, не, більш не точечно все-таки, може, кількість, ну, кількістю допоможе просто як, як дополнительно, да, допоможе збивати, але я не скажу, що це буде якесь таке П П О, яке буде збивати прямо всі дрони, прям, прям везде.
Чи буде працювати і надалі тимчасовий коридор в Чорному морі, по якому зараз прямують кораблі з українським зерном?
Тут, звісно, у нас з вами таке лезвие ножа з цим коридором, але тим не менш мені кажуть, що працювати, як мінімум деякий час працювати буде. Тут ще, що імператору стукне в голову, знаєте, но деякий час працювати ще буде. В мене є ще ця карта, що ми, в общем-то, ну, у нас тут море ззаді, да, ми морем заробляємо гроші. А, тобто через море, да, сполученням заробляємо гроші, поэтому ще буде працювати.
Чи вдасться Р Ф повернутися до Ради О О Н з прав людини?
Як вам сказати, Росії вроді і хочеться бути ще десь, тобто сказати про це дуже велике бажання прям состоять в, в цьому конгресі, господи, кружку по інтересам прав людини. В принципі, нам і без вас непогано, але ми хочемо статусності, ми хочемо бути ще десь, це, як умовно кажучи, да, оці зустрічі з якимись дивними лідерами других країн, які то лі допомагають, то лі ні, да, і бути десь, аби, в общем-то, не почувати себе ізгоями. Вот поэтому тут, якщо хочуть повернутися, ну, навряд чи у них получится, тому що карта сила перевернута і підвішене положення, да? А вряд ли получится, це по-перше, а по-друге, вони хочуть туди не тому, що хочеться відстояти якісь там десь там права людини, а просто нам треба статус. Вот і все.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи вдасться Україні протягом року налагодити достатній об'єм виробництва власних снарядів, щоб зменшити залежність від постачань Заходу?
До кінця року ще ні. До кінця року буде якась модернізація, а можливо, буде більше ліній виготовлення чогось. Але сказати про об'єми хороші, прекрасні, у мене тут тільки на три пентаклі, як то кажу, да? Вот, цього, скоріш за все, ще, ну, це буде ще неможливо. Вот, але карта розвитку, вона є. Карта розвитку, вона є, е, якогось цього м- співу. Я вже казав про це, що ми на, на десь на чиїхось територіях будемо де щось десь виробляти для, для нас. Ну, содружества такі, да? А, вот, це по-друге, по-третє, зараз. Це питання, воно, воно наразі в цій, в динаміці. Тобто, що хочу сказати, в роз, розвиток, розвиток нашого оборонпрому, що стосуємо там оружия і так далі, він в розвитку. Тобто це потри, потиху, понемногу, в общем-то, розвивається. Поки в нас не, до кінця року, я думаю, вряд ли буде щось таке прям дуже і дуже. А, от, це по-перше. По-друге, я думаю, ми все одно будемо дещо залежні від постачання, як мінімум, складових до деяких боєприпасів від, в общем-то, наших країн-партнерів.
Чи відреагує Румунія на руйнування пункту пропуску на кордоні з цією країною під час ракетної атаки з боку росіян?
Скоріш за все, рицарі Румунії достатньо зашевеляться. Тобто армія Румунії дійсно може зашевелитися, дійсно може стати в захисну позицію. Тобто перекидання військ ближче туди до кордону, я не знаю, да? В, в медіа можуть бути якісь заяви е, Румунії, але сказати, що це прям якась прям реакція, не знаю, на ділі, ну, ну цього, ну, ну ні. Реакція, реакцію на ділі я, ну ні. Тут так, тут, тут, ну, тут не погроза, тут ми вже прямо якось висловлюємо свою точку зору, ми вже прямо прям незадоволені, ми якось укріпляємо кордон, більше, в общем-то, слідкуємо за ситуацією і, по суті, ну, і по суті, все. Поки все. Якщо... А, а Румунія в НАТО? Якщо Румунія в НАТО, то, ну, три слова скаже ще і НАТО. Сказати, що хтось кудись вступив, ну, в цю війну і буде щось там робити, ну, uh-uh, ні.
Чи справді вагнерівців поступово перекидають на Південний фронт в Україні?
Ну, під заявою, до речі, є фундамент, тому що що? Тому що деяких, да, дійсно, скоріш туди направили для стрим, для стримування, для підмоги, для допомоги і так далі. Але це я не можу сказати, звісно, що це прям якісь групи, прям, прям там, як вагнерівці, да? Ті, хто був раніше і відщепився, відколовся, да, вони там дійсно можуть, можуть бути, можуть їх перекидати.
Чи розпочнеться в Р Ф масова відкрита мобілізація?
Вони скоріше свою масову відкриту мобілізацію масово відкри... відкрито закриють. Тобто це, що стосуємо, знаєте, це будуть заяви, умовно кажучи, як оце, що ми з вами е, продивлялися, да, набираємо якісь там добровольчі батальйони, набираємо те, ем, Т Р О, да? Набираємо, в общем-то, всіх цих, а під шумок, в общем-то, більшість людей буде просто перенаправлена на ті фронти, куди їм треба буде допомога. А я поки не бачу в медіа, щоб було, щоб була відкрита прямо мобілізація. Вона, скоріш за все, буде такою, як була, буде продовжуватись, якщо їм треба буде більше і обіграти, скажімо так, людей, щоб в пресі не було цього, що в них відкрита мобілізація, в общем-то, це більше просто назвуть іншими кампаніями і все.
Чи вдасться Україні побороти корупцію в оборонному секторі протягом року?
Зменшити – да. Підвішений стан побороти – ні.
Чи вдасться повернути більшість українців з Європи після завершення війни?
Таке філософське більш питання. Тут, знаєте, що хочу сказати? Дивлячись, хто в якому стані виїхав. Той, хто тут втратив все, ну, ті люди сюди вертатися не захочуть і, скоріш за все, просто і не будуть, да? Тому що ми, ми в глибині душі в траурі, да? А хто втратив все, сюди вертатися не будуть. Ті, хто прекрасним чином, в общем-то, знайшов себе і прекрасним образом заробляє там, ті повертатися не будуть. А, будуть повертатися люди, ті, в яких тут ще щось лишилося, хтось лишився і є оцей, скажімо так, смисл повертатися. Прям масу, ну, масово, що ми, ну, що, що ми, не знаю, як вам, як вам порівняти. Якщо ми беремо сто відсотків, то відсотків п'ятдесят, да, конечно, да, конечно, повернуться. Ну, інші п'ятдесят будуть розділятися просто на тих, хто, хто хорошо влаштувався, хто знайшов себе, хто від чого поїхав, хто що втратив і чи є до чого вертатися. От. Ну, відсотків п'ятдесят, думаю, повернуться.
Чи вдасться Україні ефективно атакувати дронами російські заводи по виробництву ракет?
Ну, допоміжні якісь заводи, дотичні заводи, там як у них там подшипниковий, по-моєму, щось там горів і так далі. Оце, оце може бути. Якщо ми говоримо про заводи саме з ракетами, от тут у нас трошки як то поки що заміночка, щас я ще по-другому спитаюся. А, ми над цим працюємо. Ми працюємо над тим, щоб це можливо стало. Ми працюємо над тим, щоб а, це було, як би це сказати, умовно кажучи, знаєте, на таку атаку, умовно кажучи, є один шанс, одна спроба, і ми хочемо використати це в повній мірі. Тому а, там, наприклад, треба щось а, зробити мощніє, я не знаю, щось більш там або далеко летюче, або менш, менш помітне до збиття. Тобто ми над цим працюємо. Це, це буде, але буде, я думаю, все-таки з часом.
Чи вдасться відновити економіку України протягом наступного року?
Я вам зараз покажу дуже прекрасно. Імператор, колесниця, деньги. Все буде залежати від того, як нам будуть імператори доставляти деньги. Скидуватися деньгами, так сказати, да, і, в общем-то, давати нам гроші. Тут ми більш залежні будемо все-таки від, знову ж таки, наших партнерів. А сказати про більш стабільну ситуацію, ніж зараз, отут от, ну, хотілося б вам сказати щось хороше, але щось хорошого я вам не скажу. А, скоріш за все, буде десь приблизно як зараз, ну, ну, ну гірше, вроді, як кажуть, не должно бути. Я думаю, що буде десь плюс-мінус, трошечки вправо, трошечки вліво, як зараз.
Чи вдасться повністю заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату до кінця року?
Ще більше, ще більше їх а, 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 обсипать, умовно кажучи, заборонами, ще більше їх дотиснути, прижати, да. Але знаєте, проблема в тому, що викурить їх з тих, м, в общем-то, будівель, які вони займають, оце, оце, оце вже буде самим найважчим. Тобто такі, знаєте, окупанти, окупанти в, в Україні. Тобто, ну, там як окупірували, то куди їх поселили, так вони там будуть сидіти, хоч димовими шашками витравлювай. От, от це буде саме тяжче. А, от. А так, да, їх будуть поступово обкладати заборонами і потиху, е, потиху все-таки цей істребять. До кінця року, я думаю, прям щоб категорично і конкретно ні, але до кінця року їх діяльність повинні ще обмежити. Я не знаю, як там вона зараз обмежена, але ще, кажуть, повинна бути обмежена.
Чому в Білорусі заборонили експлуатацію та виготовлення Б П Л А?
А, це було е, вимогою третіх сторін. Для м, того, щоб, е, в общем-то, в- по-перше, вимога третьої сторони на у- умовно, ми з вами говорили про те, що Лукашенко в один час був їздив і дуже випросював собі, в общем-то, м, спокойствие на свою п'яту точку. Це була одна з вимог, що ви не вла... ну, ви умовним чином не влазите в от відкрито, е, в відкритий е, конфлікт, не ескалуєте його, не, не дотичні до нього, а як мінімум виготовленням зброї. Тут більше до того, що це було: хочеш кудись поїхати ще живим, якщо ти там будеш мати намір тікати зі своєї Білорусі, то поступи по справедливості, да? От. От вам значення мого розкладу.
Чи можливе поновлення переговорів між Україною та Росією цього року?
Якась умовна зустріч відбутися може, але це таки скоріше при третіх о, людях. Тобто це не віч на віч, а при третіх людях. От оцей факт, оцей факт може статися. М, Я думаю, це десь ближче, ближче до зими. Це десь до- ну, більше в зимовий період. І тут знову таки я не впевнений, е, розумієте, якщо п- п- про які, м, умовно кажучи, перемовини ми говоримо, якщо ми говоримо перемовини з Путіном, от тут от навряд. А з представником, якимось представником Росії, оце можливо.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.